Як гадаєте, хто краще знає одне одного?
Я.
Знайди, будь ласка, дитяче фото Рустема.
Ось. Та я знаю, це його прикол.
Рустеме, це твоє фото?
Так.
Найяскравіший спогад дитинства Рустема.
Я пам'ятаю, як він розповідав про те, що аби його мама пожаліла, він впав з дерева і зламав руку. Чесно, це ж смішно. Ну, мені це смішно. Так весело все починалось, а після першого відра вже зрозуміла, що жарти вбік.
Скільки заробляє Рустем?
Шість.
Реально, але таке не знати.
Моя мама не знає, скільки заробляє мій тато, хоча вони у шлюбі вже двадцять два роки. Є гроші і є. Ми не бідуємо, і все добре.
Рустеме, скільки ти заробляєш?
Десь близько п'ятнадцяти.
Ми не зустрічаємось рік. Звідки я знаю, скільки він взагалі заробляє?
Що Рустем обере в інтимних стосунках?
Б Д С М.
Який Б Д С М? В нас хоча б раз таке було?
Але ти говорив про це.
Що говорив про це? Ми весь час по романтичному сиділи.
Я ж не знала. Чорт, я не знаю, що він хоче взагалі від цього життя.
А ти знаєш, що ти хочеш?
Так, хочу, аби не було такого, щоб його обливали через те, що я його не знаю.
Що для цього треба робити?
Спілкуватись, більше проводити часу разом, без сварок. І не казати одне одному, які ми кінчені, а сісти та просто поговорити про всяку маячню, яка насправді очманіти, яка важлива.
Це показова історія. Вам погано від того, що ви не знаєте одне одного. Знайди, будь ласка, дитяче фото Миколи, Дані, Аліни, Жені.
Ось. Так.
Дані, твоя фотка?
Так.
Який найяскравіший спогад з дитинства?
Коли мама була на роботі, вони залишались часто удвох із братом. Він часто її ображав.
Його мама розказувала, що коли він був маленький, він ставав на стілець та розповідав вірші Шевченка.
Вона дуже сильно любить Макдональдс, бо коли ми приходили у Макдональдс, вона завжди казала, типу, асоціація з дитинством.
Момент, коли Коля сидів на горщику і хотів допомогти своїй мамі, і брав сам рукою, витирався і витирав це все об стіни.
Прокотило?
Женю, вибач, чесно.
Це правильна відповідь. Правильна відповідь.
Так? Молодець.
Це правильна відповідь. Скільки заробляє Даня?
Вісім.
Ти мене знаєш як облупленого.
Ось цю. Пробач.
Я практично впевнений, що вона заробляє десять тисяч.
Молодець, молодець.
Все правильно. Дванадцять.
Дванадцять тисяч. Пробач.
Що більше в сексі любить Даня?
Ну, я намагаюся уникати цих тем. Про секс у нас лише одна тема. Те, що я не хочу, а він хоче. Ось. Лише це ми і обговорюємо.
Твоя відповідь.
Костюми різні.
Рольові ігри.
Так.
Мені більше подобається романтика, чесно кажучи.
Мені здається, Б Д С М.
Я що тобі, кайданки та фалоси пропонував? Ні, я обсипав все пелюстками троянд і фрукти нарізав. Чому? Тому що я від цього кайфую. Який Б Д С М, ти про що? Рідна, ти мене взагалі не знаєш.
Висловився. Романтик.
Зав'язував руки, очі зав'язував. Їй дуже подобалося. Отже, виходить, обираємо Б Д С М.
Б Д С М? Ти серйозно? Ми з тобою у більшості разів перевдягалися. Ти, звісно, взагалі молодець, правильно. Я просто...
Але я старався як міг. Я ж не навмисно це зробив.
Я вже задовбалась просто, чому я про нього знаю більше, ніж він? А він завжди: я такий хороший, Аліно, я хороший. Ти кращого за мене ніколи не знайдеш. Хто тебе, як я, буде... А що, не так?
О Боже.
Романтика. Чому ти мені ніколи не кажеш?
У сенсі не треба зараз казати, що я тобі не казала.
Що ти обрала з цього? Що?
Б Д С М я обрала з цього, тому що я знаю, що мені хотілося б так спробувати.
Багато чого хотіла.
Я почуваюсь нікчемою. Просто приниженою якоюсь смердючою, брудною нікчемою.
Коротше, це все. Ну вона впала в моїх очах, чесно, дуже жорстко впала.
Мені просто хотілося, щоб до мене підійшли та заспокоїли, а він знову подумав у першу чергу про себе і вилетів звідти.
Що зжався? Та ні, нормально. Хто з вас краще знає свою другу половинку? Як ти вважаєш, Сашо? Поки ти думаєш, Аліно?
Ну, я не можу сказати, що я його дуже добре знаю.
О, давай перевіримо.
Давайте.
Просто дуже мало одне про одного знаємо, дуже мало. Знайди фото Саші.
Можливо, я помиляюся, але я вважаю, що тут його фотографії немає.
Сашо, це правильна відповідь? Так, це правильно.
Да, это правильно, там нет моей фотографии.
Там немає моєї фотографії. Чому? Ну я ж сирота.
Ну, я ж сирота, она это знает.
Вона це знає. І після того, як померла мати, я не забирав свої дитячі фотографії з дому.
И, э, после того, как умерла мать, я не забирал свои детские фотографии с дому.
Всі фотографії зараз у сестри, але ми не можемо навіть з нею побачитись та вирішити питання, щоб я забрав свої речі, що лишились.
Все фотографии находятся у сестры, но мы не можем даже с ней увидеться и решить вопрос, чтобы я собрал свои оставшиеся вещи.
Зайчику, ти красава.
Зая, ты красава.
На жаль, Сашо, у тебе немає дитячих фото, але в тебе є дитячі спогади. Аліно, найяскравіший спогад дитинства Саші.
Про його дитинство я знаю лише те, що він був в інтернаті, в будинку-інтернаті.
А ти питала?
Взагалі-то питала, але він завжди відходив від цієї теми.
Це так, Сашо? Так. У мене були такі моменти в житті, які я нікому не пораджу. Ніколи, правда.
Він просто не хоче відкриватись, і все.
Це, напевно, провина не стільки Аліни, а може й твоя, а може двох? Все правильно.
Я розлютився більше на себе, тому що я мало їй розповідаю про себе. Розкажи, будь ласка, Аліні зараз, про що ти розповів? Я завжди дивився на сусідських дітей, які гуляли біля двору і каталися на велосипеді триколісному. Мені купили велосипед, а я як зараз пам'ятаю, це просто спогад. Я сидів у дворі, вішав хробака, крутив педалі і кричав: «Це мій дружбан».
Мені дуже неприємно, що така ситуація трапилась.
Зайчику, все нормально.
Мені хотілося б, щоб все-таки він не сумнівався, що колись, можливо, він пошкодує про те, що він мені розповів.
Скільки заробляє Саша на місяць?
На рахунок матеріального якогось достатку, коли заходить про це мова, завжди це закінчується скандалом. Ну, десять це буде, мабуть, багато, я припускаю, в середньому хай буде п'ять тисяч гривень.
П'ять тисяч гривень – це взагалі ні про що. Це не гроші. Сашо, яка правильна відповідь? Вісім тисяч.
Він мені ніколи не розповідав, скільки він заробляє. Один раз, пам'ятаю, колись я в нього запитала, він мені сказав: ти рахуєш мої гроші? Кажу, ні, я не рахую твої гроші. Мені вони не потрібні і все. Скільки ми знайомі, ти працюєш, постійно працюєш, за всі вісім місяців ні разу не сказав, можливо, тобі якась допомога потрібна, ну хоч що-небудь, хоч якась дрібниця. Мені Саша ніколи не давав гроші. Декілька разів він мені сам поповнював рахунок на телефоні. І все. Він знаходить, на кого витратити свої кошти. Як беру телефон, одну запрошує на каву, іншу запрошує до аквапарку, третю ще кудись запрошує. Коли доходить діло до грошей, то в тебе їх для мене немає. Якщо він не хоче про мене піклуватись, я отже буду думати сама за себе.
Так соромно, що я постараюсь, чорт, всіма силами зробити так, щоб вона реально мені почала вірити, правда?
За цей час, поки ми з ним, лише слова були.
Аліно, що Саша найбільше любить у сексі?
В принципі, в нас щодо цього все було добре, але я б обрала, напевно, Б Д С М.
У нас з тобою романтика постійно, Аліно.
Знов.
Аліно, у тебе джекпот. Три з трьох.
Я не вважаю себе винною. Він же мені сам не розповідав, у чому моя провина.
Розумію, що нам треба менше сваритися, більше пояснювати та розмовляти.